Вітаю вас, друзі! Авторинок CarPark працює щоденно і чекає на вас. А ця автівочка буде чекати вас у власника. Телефончик його буде під відео. Так, це наша рубрика «Продаж від власника». 12 рік, Opel Combo, 1.3 дизельочок, механіка з прозорими фарочками. Весь в рідній фарбі. Так, кузов не фарбований. Тоновані віконця маємо. Дверцята салаточка. Будь ласка, фіксується. Роздивляйтесь салон. Ось вам запаска. Отака от стеля. Будь ласка. Передні місця цікавлять. Йдемо сюди. Дверцята. Гляньте, жодної царапочки. Рижиків немає. Стойка, резиночка не затерта. Сидіння, отака от накидка. Гумові килимочки, торпеда ціленька. Такі от ніші є, друзі. Бардачок. Все як треба. Так, це у нас фургончик, тому йдемо позаду дивитися. Стопачки на місці. Є така вмятинка, фаркоп, розеточка. Все як треба, друзі. І вон, бачите, підігріви. Вон, ці нитки, бачите, бачите? Так, звідсіля вам показую, що дверцята всі, он, будь ласка, відчиняються, фіксуються. Ось так робите під загрузочку машину. Склали назад все, зачиняємо. Пішли до водійського місця. От, будь ласка, сонячна сторона, ще раз пороздивляйтеся. Рівненька, гарна. Дах, будь ласка, можу і так показати. Передні склопідіймачі, не зашарпані дверцятка, рижиків тут нема. Електрозеркала у нас, значить, є підігрів. Водійська стоєчка, порожки. У нас круїз, мультикермо. Давайте сяду. Підлокотничок. До речі, різні роз'єми. Стояночні гальма, механіка, кондьор, все працює. Музичка. Ага, зараз, зараз. Бо ви не бачите пробіг. Пішов ключик. Вон, будь ласка, вам 284. Ой, музичка, мультикермо можна трошки звук прибрати. Давайте зачиню дверцятка. О, і ще раз, бачите, 284. Якщо автівочку завести. От, будь ласка, отак, щоб сонця не було. Бачите, я тільки не пристебнутий і тому от пасочок. А так, жодних помилок, як бачите, автівочки немає. Так, у нас тут 1.3, дизельочок, механіка, нагадую вам. Торпеда в шикарному стані. Так що, друзі, хто шукав собі таку робочу конячку, будь ласка, приїжджайте, роздивляйтесь. Давайте вам ще під капотку. Для тих, хто взагалі бажає все, прям все побачити.
Оп. Будь ласка, ось цей красунчик. Підкапоточка вам зараз буде. Безшумка, все на місці, друзі. Отак виглядає все, фіксуйте. Так що автівочка обслугована, на ходу і чекає своїх нових власників. Телефончик під відео. Стартова ціна на сьогодні у нас 5300 доларів. Власник чекає саме вашого дзвінка, тож не зволікайте, набирайте. І оцей красунчик буде ваш.